Ікона написана на ящику з-під патронів. Цю роботу вінницького художника Володимира Кравчука презентували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Автор присвятив її полеглому захиснику Донецького аеропорту.
Він почав малювати свої роботи для того, щоб згадати хлопця, випускника його школи, тому що він викладач історії. Хлопець загинув на Донецькому аеропорту, Донецькому. І він для того, щоб згадати його, для того, щоб привернути увагу до того, що відбувалося в 2014-2015 році.
Більше дізнатись про ікони, написані на ящиках з-під набоїв, можна із видання Соні Атлантової та Олександра Клименка. Подружжя започаткувало цей мистецький проєкт у 2015 році.
Олександр Клименко зі своєю дружиною почали малювати ікони і продавати їх на аукціонах за кордон для того, щоб зібрати гроші на підтримку госпіталя під Донецьком. До 22-го року, до початку, вони зібрали понад 300 мільйонів гривень.
Також сьогодні волонтерка Анастасія показала гостям книгозбірні розписані гільзи. Працює над їх дизайном разом із подругою. Готові роботи дарує волонтерам або продає для того, щоб закрити збори на потреби Збройних сил України.
Всі ці гільзи – це військовий трофей. Це наша така вдячність тим, хто нас захищає. Це висловлення нашого кохання до наших чоловіків, які теж зараз на війні. І це наш спосіб допомогти саме ЗСУ. Це такі артефакти, які показують нинішній час. І це буде цінно не тільки зараз, я думаю, в майбутньому також.
Поруч розгорнули виставку плакатів, які створив випускник ВПУ №25 Родіон Романюк. Серед героїв експозиції – українці, які надихають художника.
Підготував графічні портрети в виконанні акварель плюс кольорові олівці з додаванням маркерів та лайнерів. Вибрав цих персонажів, тому що багато з них мені імпонують. На генералі Залужному, звичайно, це серйозність. Зеленського теж хотів більш серйозним таким зробити. А на ось цьому портреті трансформації я якраз хотів виділити те, що він такий ніби коміком спочатку був, а тоді став таким серйозним президентом.
Захід приурочили до трьох дат – Дня волонтера, прийдешнього Дня Збройних сил України та до Національного тижня читання. Ознайомитись із цими роботами у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці можна до 10 січня. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.